В комплекті з очищувачем від водного каменю я купив такий собі універсальний очищувач, який можна наносити після того, як ми змили водою скло. Він дає тимчасовий гідрофобний ефект, ну і очищає скло. Подивимося, як працює. Щойно ми очистили скло від водного каменю. Давайте ми нанесемо сюди і візьмемо таку от ганчірку для скла. Що в нас виходить? Ну, виходить пристойно. Сохне досить довго, такий спиртовий трішки запах мається, але так от, враховуючи, що холодна температура, сохне скло швидко і досить-досить якісно воно очищене. Ну, в цілому, як регулярний витіснювач води на склі, можна рекомендувати, він досить дешевий. Тому рекомендую цей засіб. Всім зеленої дороги.